Керівництво Головного сервісного центру МВС звернулося до оперативників Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції з інформацією про несанкціоноване втручання в роботу електронної системи сервісних центрів МВС. Після ретельної перевірки цей факт було підтверджено. Відтак співробітники Департаменту внутрішньої безпеки викрили чоловіка, який через Телеграм торгував талонами попереднього запису до сервісних центрів МВС. 27-річний мешканець Київщини створив бот, який перешкоджав стабільній роботі функціоналу та перехоплював згенеровані талони, аби потім продати їх своїм клієнтам. Така незаконна діяльність приносила зловмиснику понад 60 тисяч гривень на день, а ціна за один талон до електронного запису стартувала від 1000 гривень. За інформацією, наданою оперативниками, за один день хакер генерував щонайменше півсотні талонів. Розрахунок здійснювався в безготівковій формі на банківські картки. Департамент внутрішньої безпеки спільно з слідчими поліції Києва та оперативниками кіберполіції провели обшук. У ділка виявили та вилучили комп'ютерну техніку, носії інформації, мобільні телефони та гроші – більше 40 тисяч доларів. За несанкціоноване втручання в роботу електронної системи Головного сервісного центру МВС зловмиснику вже вручили підозру за частину 5 статті 361 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Сервісні центри наголошують, що вони відкриті до співпраці з правоохоронними органами та активно моніторять Facebook, Telegram та інші соцмережі. Посилання на всі підозрілі оголошення щодо послуг сервісних центрів МВС направляються до кіберполіції, яка відпрацьовує отримані дані. Сервісний центр нагадує не користуватися послугами сторонніх осіб, не звертатися до шахраїв. Сервісні центри закликають усіх громадян надсилати повідомлення у соціальні мережі, якщо ви виявили шахрайські ресурси. Сервісні центри звертають увагу, що обслуговування в сервісних центрах МВС здійснюється за талонами попереднього запису. Талон можна отримати лише або на сайті Головного сервісного центру МВС, скориставшись функціоналом «Є-запис», або в терміналі, що розташовані безпосередньо в приміщенні сервісного центру МВС.
Консультацію щодо послуг сервісних центрів МВС можна отримати за телефоном 044 290 19 88 або на сторінках Головного сервісного центру МВС у Facebook та Instagram. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі у нових відео.